Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті. Сьогодні до нас у гості прийшла дівчинка Оленка, і вона хоче розповісти щось дуже цікаве. Послухайте її, будь ласка, уважно.
Мене звати Оленка. Я дуже люблю грати у гру «Сім'я» і часто готую своїм звірятам різні страви. Найбільше вони полюбляють різні салатики. От скажіть, як називається салат з овочів? Овочевий. Повторіть. А салат з огірків? Огірковий. А із моркви салат як назвемо? Морквяний. А з буряка? Буряковий. Ну а з картоплі, скажіть, як назвемо салат? Картопляний. Для різноманітної їжі потрібний різний посуд. У бабусеньки Ганулі є великі три каструлі для компоту, для супів, для складання пирогів. Є ще менші для смажені, для котлет і для печені. Ще й малесенька одна, манна кашка в ній смачна. Давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи лагідно». Каструля, а лагідно, якщо вона маленька, то як кажуть? Каструлька. Ложка, а лагідно ложечка. Стакан, а лагідно стаканчик. Виделка, а лагідно виделочка. Миска, а лагідно, якщо вона маленька, як говоримо? Мисочка. Кружка, а якщо маленька, кружечка. Молодці, малята! Малята, а чи знали ви, що їжа буває шкідлива? Ось така. Запам'ятайте її. І корисна. Ось така.
Ось ці продукти, наприклад, корисні для ваших очей, а ці корисні для мозку. Їх вживають, щоб розвивати пам'ять і мислення. А щоб краще працювало серце, вживають ось це. А щоб добре працювали нирки, треба вживати такі продукти. А всі корисні продукти мають в собі вітаміни, які потрібні для організму людини. Ой, ми так із вами запрацювалися, що я ледь не забула, що нас до себе на святковий обід запросила бабуся Наталя. Я дуже люблю свою бабусю. Послухайте оповідання Віри Паронової «Святковий обід». Ось ми з татом і мамою прийшли до бабусі Наталі на день народження. Бабуся дуже старалася і приготувала святковий обід. На маленьких тарілочках на столі лежить сир, ковбаска, рибка, а в салатниці салат із свіжих огірків і помідорів. Спочатку скуштуйте мого борщику, пропонує бабуся Наталя. Вона ставить на середину столу супницю і ополоником наливає нам борщ у великі тарілки. Смакота, каже тато, такого борщу я ніде не їв. На друге були пельмені. Ми їх їли виделками з невеличких тарілок. На солодке бабуся поставила на стіл яблучний пиріг на великій таці. Ми його їли з маленьких тарілочок, маленькими ложечками і запивали чаєм з лимоном з гарних чашечок. Пиріг був дуже смачний. Бабуся ще й додому нам дала великий шматок пирога. Я дуже люблю свою бабусю. Ну що, ви запам'ятали, у чому бабуся подавала борщик? Так, у супниці. А для яких страв використовують великі тарілки? Для супу, для борщу. А маленькі?
Для десертів. А на чому бабуся подала пиріг? Пиріг бабуся подала на таці. А чим наливають борщ? Борщ наливають ополоником. А чим їдять борщ? Борщ їдять ложкою. А пельмені, ковбасу, сир чим треба їсти? Це все треба їсти виделкою. Діти, ви були уважні, а хто щось не зрозумів, послухайте оповідання іще раз.
Дітки, давайте з вами пригадаємо, що ми на цьому тижні з вами малювали. Правильно, пиріжечки. А сьогодні я вам пропоную зліпити пиріжки. Для цього можна використовувати солоне тісто або пластилін, чи інший матеріал, з якого вам зручно буде ліпити. Для цього нам буде потрібен дощечка та матеріал, з якого ми будемо ліпити. Починаємо нашу роботу. Беремо шматочок тіста, відщіпуємо від нього маленький шматок, кладемо його на дошку. З великого шматка коловими рухами робимо кульку. Потім цю кульку розминаємо пальчиками, долоньками, притискуємо міцно-міцно, сильно-присильно, щоб вийшов ось такий великий млинець. Міцно-міцно пальчики працюють. Ось так пальчиками. Добре-добре. Беремо ж маленький шматочок тіста, якщо треба, візьміть трохи муки ще на руки. Скочуємо теж кульку. Це буде начинка для нашого пиріжечка. А начинку самі оберіть, кладемо на середину млинця і з'єднуємо края нашого млинця. Наші пальчики, наче дзьобик пташки, щільно-щільно притискають, міцно-міцно. Ось таким чином слідкуємо, щоб не було дірочок. Дуже добре стискаємо, щоб вийшов гарний пиріжок. А тепер пиріжечок можна випікти.
Дітки, а кого ми з вами слухали на занятті сьогодні? Так, правильно, дівчинку Оленку, яка розповідала про свій святковий обід. Що ми сьогодні ліпили? Так, правильно, пиріжки із вашою улюбленою начинкою. Дітки, ми з Оленкою чекаємо з нетерпінням на фото ваших пиріжечків, а також на вашу розповідь про святковий обід. До побачення, діти! До скорих зустрічей!